Козероги, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимось, яким буде травень дві тисячі двадцять четвертого року для вас. Почнемо ми із загальних енергій травня для козерогів. Такс. Це шикарно. Козероги, я вас вітаю. У вас тут ідуть дуже круті карти. Це номер п'ятнадцять «Еліксир життя» і сорок п'ять «Новий напрямок». Нові напрямки, навіть, скажімо так. Тобто тут ви знаходите для себе варіанти виходу з якоїсь ситуації. Ви відкриваєте для себе щось нове, ви пробуєте щось нове, і щось нове, що вас дуже сильно наповнюватиме, те, що даватиме вам буквально енергію до життя. Незалежно від того, чи це ви над собою будете працювати і старатись, наприклад, там пішли в спортзал, вирішили здорову е, рутину підтримувати, так? Чи пробуєте себе в якійсь новій справі, чи, не знаю, бізнес свій відкриваєте. Тут може бути що завгодно, і класно те, що починаємо ми з п'ятнадцятки і доходимо до сорока п'яти, тобто карти йдуть послідовно, ви розвиваєтесь. Тут така натхненна енергія, мені дуже подобається. Однозначно в козерогів почнеться якийсь такий новий виток в житті саме в травні. Тепер будемо розкривати більш глибинно. Так, що козерогів очікує в травні двадцять четвертого року в плані кар'єри, особистого життя, яким буде фізичне самопочуття, І як ви будете почувати себе морально і психологічно. Зараз будемо розкривати максимально для всіх. Почнемо ми з кар'єри. Для козирогів це важливо. Кар'єра, фінанси. Так, нас тут очікує сімірка мечів. Окей. В позитиві це називається кради як художник. Тобто ви якусь ідею дуже прикольно десь побачили, переробили, видали за свою і заробляєте на цьому гроші. Тобто тут, скажімо так, ем, нічого поганого по факту не робите, та? Чи можете на цьому заробити, але ну, зовсім таким не дуже чесним методом. Да? Це називається під, підглянути в конкурентів, як там у них, і взяти собі на замітку якісь корисні моментики і підмітити, де, в чому конкуренти просідають. Давайте ми все-таки розкриємо для всіх, наскільки це можливо, для тих, хто у нас зараз, наприклад, там не працює. Як у вас ситуація буде? Так, ну тут іде розуміння, що фінансів вам не вистачає. Можливо, ви там отримуєте якусь стипендію, якісь субсидії, якісь виплати, але ви розумієте, що вам цього категорично не вистачає. Також будьте дуже обережні, щоб не потрапити до рук шахраїв. Перепровіряйте, наприклад, якщо ви щось замовляєте в інтернеті, обов'язково перепровіряйте, чи правильний вам лінк посилання відправили. Наприклад, там на O L X щось хочете купити, вас відправляють зовсім не туди, куди треба, щоб оплатити, і можуть просто зняти тупо всі гроші з карти, і ви лишитесь ні з чим. Тобто тут, козироги, от хто не працює, в травні будьте дуже обережні, щоб просто вас не пустили по вітру. Чи є тут якісь нові фінансові вливання? Просто розкриємо. Ну, по карті жриця це щось, скажімо так, таємне, незадеклароване. Питання поки що під сімома замками. Ну да, тут можуть бути якісь фінансові переводи або намагання якось фінанси... Зараз поясню, що я маю на увазі. Не знаю, ну все, там в гривнях закінчились, треба йти міняти долари. <laughs> Та? Отак. Грошей нема, але треба йти міняти долари. Тобто тут така ситуація. Або якісь переводи, ну, не...
Таємні, не знаю, може ви на щось відкладаєте, тому можете ужиматися в фінансах. Але будьте дуже обережні в такому випадку по сімірці мечів, не кажіть нікому, де у вас, в яких банках, під яких матрасах, що лежить, де ви зберігаєте, що, що ви взагалі накопичуєте, як варіант, теж не говоріть нікому. Так. Для тих, хто в нас з козирогів в пошуку роботи в травні, яка у вас тут ситуація? Опа, для тих, хто в пошуку роботи, козироги, дивіться, тут якимось не дуже чесним методом пройти випробування, пройти співбесіду, отримати, ну, щоб за вас замовили якесь корисне слівце, скажімо так, тобто десь через якогось знайомого, наприклад, отримати роботу. Ну, тобто обійти якось, можливо, не дуже чесно систему, да, щоб отримати роботу. Десь халтурить, ну, так от красиво. <laughs> Тому у вас тут, ви тут в плюсі, бо по трійці жезлів це активні дії і успіх. Обійти якось нечесно своїх конкурентів і отримати з цього вигоду. Чи є тут працевлаштування? Однозначно. Однозначно так. Для тих, хто у нас працює по найму, яка тут ситуація в козирогів? Так, по королеві чаш. Це за допомогою протекції, наприклад, якоїсь жінки, оцієї от королеви чаш, можливо, водної стихії, вийти сухими з води, тобто десь, щоб от вас прикрили. Мені просто ця сімірка мечів, вона не, не скільки про те, що вас обмануть, а про те, що от ця жінка допоможе вам обійти <laughs> систему, знову ж таки. Тобто вона якось, ну, вас прикриє просто-напросто в якомусь моменті такому критичному. Або допоможе вам відкрити обман. Наприклад, там не доплачують вам зарплатню. Ви звернетесь до цієї жінки, і вона така, а, так тобі ж тут не нараховується те-то, те-то і те-то, те-то. А ви по факту його робите. А чого іншим то й нараховується? Тобто це така ситуація, коли ця жінка допоможе вам якось Викрити якусь нечесність, якийсь обман стосовно вас. Окей, да. Те, що вас дуже давно нагнітало, те, через що ви просто там спати не могли. Можливо, якусь перевірку пройдете. По документах щось могло бути неправильно. Якщо тут питання документів, то перевіряйте все, що ви підписуєте, щоб потім не плакати. Те, що стосується там бухгалтерії і так далі. Перевіряйте, що ви підписуєте, де ви підписуєтесь. Тобто тут треба бути обережним стосовно різних документів, бо можуть йти перевірки по королеві мечів. І, ну, ну захочуть вас тут підставити просто-напросто. Ваші ж колеги. В позитиві це уникнути, да, якоїсь проблеми на цих перевірках завдяки королеві чаш. І для тих, хто в нас займається власним бізнесом або планує відкривати власну справу, козероги, що у вас? Так, четвірка чаш. Я не бачу тут ваших дуже активних дій. Тут просто ви можете або займатися обдумуванням, продумуванням концепції, або в когось може йти вигорання через те, що ви бачите, що у вас вкрали якусь ідею, або ви сумніваєтесь в тому, що ви вибрали потрібну нішу. Але сенс четвірки кубків в чому? Поки він спить, блін, йому даються ті кубки. Він там щось собі сидить, приунив, а кубок то тут бери, підніми просто очі вгору. Тобто вам тут треба не фігньою страдати, козероги, от хто власний бізнес хоче відкривати, а просто тупо робить. Якщо треба красти як художник, крадіть як художник. Будьте першими, да, в цьому. Тобто не бійтеся активних дій взагалі. Буквально ще одну мені. Ну от, можете розраховувати на підтримку з чоловічої сторони. Якийсь король мечів вам допоможе. Просто от я четвірку чаш за це й не люблю, що от поки ти сидиш, щось там втикаєш, інші заробляють гроші. Пробуй.
Так, рухаємось далі. Що у нас тут в особистому житті? Повішений. Зараз будемо розкривати. Для тих, хто у нас зараз з козерогів не в парі, хто самотній, хто в пошуку. Яка у вас ситуація? Тут до вас мчиться якийсь е, лицар жезлів. Можливо, у вас з кимось стосунки були поставлені на паузу, або ви так відійшли від цього всього, щоб прикинути, да, подивитися, що тут нам дають, що нам пропонують. Тобто тут однозначно виходить на комунікацію з вами король, дивіться, <laughs> лицар жезлів. Дуже на таку активну напористу комунікацію, можуть бути якісь запропоновані поїздки кудись, там, або вдвох, або так далі. Але от по повішеному, да, це такий загальний фон для тих, хто самотній, я не бачу вашого бажання виходити з цього стану. Ви якось зараз більше в собі. Він, він висить, він собі медитує. Те, що до вас тут стукаються всякі лицарі, це прикольно, да? Дівчата, для вас інформація. Але ви ніби більше зациклені на собі в травні. І да, ви можете приймати знаки уваги, можете приймати цю комунікацію, але ну, всередині то у вас свій окремий світ відбувається. Можливо, ви і не хочете зараз ніяких стосунків. Але без уваги не залишитесь. Так, для тих, хто у нас в всяких там любовних трикутниках, в кого незрозумілі, невизначені стосунки, у вас що? Знову ж таки, лицар чаш. Побачення, зустріч. Це от е, я через п'ять хвилин буду. Бо для лицаря чаш, якщо він хоче те побачення, він за вами заїде, вас забере, зустріне, там, хоч на п'ять хвилин, але він побачиться, емоції свої проявить. Але так як фоном то тут все рівно повішений, мені здається, що ви починаєте трохи розуміти, що ну, не в ту сторону вас несе, не та людина. Я не бачу тут прямо, що так, все, я зробила помилку, чи я зробив помилку, треба виходити з цих стосунків. Ні, ви зараз поки ніби в такому якомусь очікувальному моменті. Ви або очікуєте, що з вами зв'яжуться і буде якесь побачення чи зустріч, або ви просто зайняли таку вижидаючу позицію, тобто ви чекаєте. А коли ж, да?
Або коли ці стосунки стануть не трикутником, а двома паралельними прямими, або коли вже ця людина від вас відвалиться. Тобто, ну, повішений тут, от чим він мені тут подобається, він чилить. Він просто чилить, висить собі і дивиться, що відбувається навколо нього. Тут ви все рівно ніби отак от збоку споглядаєте за тим, що відбувається. Поки ніяких рішень не приймаєте. Знову ж таки, зустріч буде. Для тих, хто в нас в серйозних стосунках, визначених стосунках, ви зустрічаєтесь, ви живете разом, ви одружені. Оці от всі справи. Що тут у вас, козероги? Так, маг і повішений. Ну, по магу а, разом з повішеним, знаєте що, от я тільки що подумала, це про те, щоб а, обставини так складаються, що вам доводиться е, брати паузу в стосунках не в тому сенсі, що ви там розходитесь. Ні. Ви ніби пропрацьовуєте якісь свої оці от біди з башкою, як я називаю. Вибачайте, що грубо, але по факту, які стосуються відносин, да, між чоловіком і жінкою, наприклад. І ви розумієте, що партнер то да, партнер там хай міняється, підстраюється, оце. Ну та вам теж треба. Вам теж треба. Тобто тут йде ваш акцент на тому, щоб стати кращою версією себе, зокрема в стосунках. І для цього якось вам, так просяться карти, і для цього якось вам життя дає момент. Та? Тобто, або, не знаю, чоловік поїхав до мами в село, бо треба щось допомогти, ви залишаєтесь там три дня самі, бачите якийсь відос в рілсах в Інстаграм, який просто перевертає ваше розуміння того, що таке жінка, що таке чоловік, і як оцим двом істотам разом взаємодіяти так, щоб було кайфово. Тобто тут, в тих, в кого серйозні стосунки, мені дуже подобається те, що ви будете працювати не лише над собою, щоб стати краще, а так як в нього тут в мага є всі інструменти, тут може бути і бажання і зовнішність свою покращити, і вчитися якось доросліше вирішувати проблеми і конфлікти, і в кар'єрі якось просуватися. Тобто тут ви берете тайм-аут ніби для того, щоб от реально стати краще. І в голові у вас ці ідеї, вони от вже світяться, та, вони вже закладені, і ви почнете потроху їх втілювати в життя. Тому що маг – це не тільки скажімо так, вольове рішення, це і вольова дія. Тобто там з завтрашнього дня я перестану його пилять, а почну от якось інакше просити про допомогу, наприклад, по, е, по дому, да, побуту. Тобто ви, маг знаходить завжди нестандартні рішення виріш, ну, і вирішує проблему саме так якось чітко, класно, але нестандартно, бо в нього є всі знання, навики і можливості. Тобто тут можливо ще отримання нових знань там, на якихось курсах психологічних, або через медитації, через роботу над собою, блін. Оце мені подобається. Тут козероги прям молодці. Так. Дивимось ми з вами вашу фізичну оболонку у травні, як будете себе почувати. Так, по імператору це класне міцне здоров'я, це підтримання імунітету, це якщо вам прописали якісь ліки, чітко дотримуватись рекомендацій лікаря. Або, якщо вам лікар потрібен, знайти класного, якісного, можливо, жорсткуватого, черствуватого, але крутого лікаря. Так як тут такі чоловічі енергії йдуть, ну тут, зокрема, може бути і заняття спортом, і якесь трошки жорстче до себе ставлення, бо щось ви розслабились, да, це так називається. Пожорстче, зібратися. Якщо дієта, то дієта, там, не знаю, піст, окей, м'ясо не їсти, окей, їсти м'ясо. Ну, ви, думаю, мене зрозуміли. Тобто тут пожорстче взятися за своє здоров'я і за свою фізичну форму. Класно, до речі, м'язи будуть нарощуватися <laughs> по цьому аркану. Ну і, в принципі, загалом, якщо болячок як таких немає, то ну, єдине, що, дівчата, тут може йти перевірка на гормони і дивіться на рівень тестостерону. Чи все ок. Якщо в когось є такі проблеми з гормональним фоном, або це виявити проблеми, да? Це в такому прям негативному ключі, наприклад, там тестостерону більше, ніж естрогену. Або щось з тим пов'язано. Але загалом, то тут, в принципі, така крепка, класна фізична форма. Дивимося, як ви будете себе морально почувати, психологічно. Трійка пентаклів. Ви будете зайняті роботою. Робота над собою, робота, наприклад, над своїм домом, побутом. Багато загалом роботи.
І постійних, щоденних, рутинних, активних справ. Тобто тут взагалі мені подобається те, що психіка зайнята, вам постійно є над чим працювати. І в багатьох варіантах та розкладу я бачу, що тут ви в травні прям чітко взялися за себе, за своє життя. Якщо, от ще скажу, для тих, хто постійно потрапляв в любовні трикутники і так далі, для вас ситуація, да, тут може йти пропрацювання з психологом. А чого? А чого? Будете шукати причину, ви її знайдете. Окей, давайте подивимося пораду від карт на травень для козерогів, щоб максимально круто провести. Як тут козерогам треба себе поводити, що робити в травні. Так, десятка мечів, суд, шестірка. Ух ти, вау! Крутяк. А чого крутяк? Зараз поясню. Тут вам дається другий шанс витягнути себе з якоїсь патової ситуації, вийти переможцем. Так як е, ретро Меркурій уже закінчився, вже стаціонарний теж ніби як має пройти, і почне він двигатись трохи, то тут попруть справи. Те, що здавалося, що воно вже вмерло, <laughs> що вже все, що немає варіантів вирішення, от ви отримаєте нові ключі. Як це все вирішити? І ви вийдете переможцем, тобто все класно провернеться. Якщо щось не виходило, от, наприклад, подивіться, коли у нас там почався той ретро Меркурій, цей крайній, подивіться, що ви почали і досі не закінчили, або ну, застопорилось все. Попробуйте повернутися до цієї справи, яку ви почали. І ви здивуєтесь, як е, мертва кобила раптом оживе, і на ній можна буде їздити. Окей. У мене нова оракульна колода. У мене тут Ленорман красивий в українському стилі. Я ще її вчу, але відповіді дає дуже чітко. Тому вирішила вже брати в роботу. Будемо разом з вами розбиратися. Що ми на ній подивимось? Подивимось, то ми неочікуваність травня двадцять четвертого року для козерогів. Що тут буде неочікуваного? Козерогів.
Лист, сад, лілії. І дно почуття, дно колоди. Мені прям подобається. Тут ви можете отримати якусь м- заслужену вами, м- хотіла сказати, грамоту. <laughs> Знаєте, як от суспільство покаже вам, що воно вас приймає, що ви маєте значення, що ви багато робите і вас, блін, оцінять. От я вам кажу, поверніться до того, що ви не закінчили. Спробуйте, доведіть до кінця, от на чесному слові, на, от, використовуючи всю свою доброчесність, да, і ви здивуєтесь тому, як багато людей вас підтримає. Плюс, та як Меркурій вже в нас тут не ретро, по документах, от що тут по карті лист, якщо стопорилося оформлення якихось документів, сміло просто закиньте, да, вудочку, і ви побачите, як все вдасться. Те, що раніше могло там стояти місяцями. Тому тут про те, що раптово ви отримаєте визнання суспільства через якусь вашу справу, плюс плюшки по оформленню різних документів. Просто будьте чесні з собою і з людьми. Такі позитивна неочікуваність у козирогів, мені дуже подобається. Так, надіюсь, що місяць пройде у вас в позитиві. Думаю, так і буде. Якщо ми так налаштували, значить так і буде. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку. І до нових зустрічей, до нових відео, козироги.